Всім доброго дня. Ось уже прийшла пора побігати по городу, бо вже починає вилазити зілля. Зараз на сьогоднішній, на теперішній час везде там в Ютубі, в Тіктокі всі рекламують гербіциди, щоб бризкать до всходової, після всходової. Короче, так масово пішло, що треба город заливати гербіцидами. Ну, а я буду по старинке. Ось мої гербіциди. Вони надіжні. Побігав, в зависимості, якщо від погоди є. Є дощ, то треба більше буде бігати, нема дощу, то всі знають, буде менше зілля рости, менше бігати треба. Так що почнемо. Тут в цьому році картошки посадив небагато. Тут у мене була озима посіяна на цьому місці. Там це Олег мені дзвонив, казав, що озима після оранки буде вилазити. Ну, у мене вона ніде не вилазить, не пробивається. Он в одному місці є. Одненька вилізла, от там сидить. А так, нормально. Приорали її добре. Так що проблем нема. Там мені часто питання задавали, та не було коли відповідати, бо время зараз таке. Всі знають. Питають, як виходить це рівно рядки робити. Я не знаю, як виходить. Я собі он намітив, образно там дерево стоїть. На нього дивлюсь, раз проїхав і все. Получається рівно. Рядочки рівні получаються. Я бачу, багато хто нитки натягує там. Переставляють ті нитки. Зачем їх переставляти, я не знаю. У мене йде колія в колію. Я сажалкою сажу картофелі. І виходить колія в колію. Отако нормально виходить. Зараз побігаю.
І з навозом вже у нас тут напряжонка, у нас тут у радіусі. Я вже колись казав, що тут уже зараз і корову ніхто не знайде. Зараз їх ніхто у нас не держить, ферм вже нема. Колгоспи вже всі порозвалювались. Колись отам аж, вон там будинок далеко стоїть. Так, я його зараз приближу, вон там. І там он за посадкою тут канава йде, і з тієї сторони. Раніше тут було все запахано. Всі пахали городи. На сьогоднішній день оце тільки ми пашемо. Там он за березками ще одна людинка паше. І там ще один. Коротше, тут. Коротше, три городи тут вже пахають. Нікому нічого не треба. Ну і навозу, ще раз скажу, нема де навозу брати. А це в цьому році два тракторних прицепи привіз із хлібзавода. Ну, відходи, кажуть, пиль. Така вона тут із зерном, і всім. Отаке порозсипали. Поверх озимої розсипав. Да й таке. Ну, думаю, що воно буде щось буде давати, якийсь ефект, толк. Бо, дивіться, це якась, ну що тут попроростало, воно таке зелене стоїть навколо, як рута зелене, значить, якісь там споживні речовини є. Так, добре тоді. Зараз побігаю гербіцидами по городу. Попорчу трохи зілля. Мошки хоч і виїдають, звісно. Добре.
Так, ну от, 15 хвилин, а може 20 от сили. І все зроблено. Треба починати бігати йожиками, коли ще зілля тільки-тільки починає вилазити, бо як воно стане трошки більше, потім з ним трохи важче боротися. Треба буде потім лишній раз бігати. А так, вон, побігав. Ще сьогодні у нас 31, це я виїжджав, дивився на градусника. Та вон, якщо там видно, трохи повиривав. Прямо, правда, зараз тут тінь. І все одно воно підсохне. Так що, як би там не балакали, ну це кожного своє діло, хто хоче, то й бризкайте гербіцидами. Це ваша справа. Ну, я поки маю мотоблок вже багато років. 18-19 років вже. Він свою справу робить. І культиваторні лапи теж гарно допомагають. Все, всім мирного неба над головою. Ну, я бігав, вон, температура до 120 градусів доходила. То там температура двигателя, я вже колись казав, там 70 градусів, вона більше не підіймається в любу жару. Так що таке о, якось так. Все, всім до побачення.